Друзі, приїхав я на таке красиве озеро ловить лина і великого карася. Це місто Порі, е, Південна Фінляндія. Дивіться, що тут в мене робиться. Каченята плавають. Я підкормив, трошки навів порядок, порозчищав, поки ось одну удочку закинув, підкормив, ну і чекаю. Вже вечір, сім годин, чекаю, може буде сьогодні в мене щастя, спіймаю великого карася і лина. Дивіться, друзі. Качка в мене чуть поплавки не з'їла. Винирнула прямо біля поплавка. Друзі, бачите, які помощники в мене літають. Я підкормив, а вони собирають, ниряють кукурузу мою з дна. Щас ще, не дай Бог, причепиться. Ти, ти, ниряє і висобирує мою кукурузу, що я підкормив рибу. Зараза така. Буду отганять щас. Ти вообще не боїться. Давай, давай, давай. Короче, я накидав кукурузу на дно під корм, підкормку. Припливли качки, ниряють біля поплавків, собирають мою кукурузу всю, гади.
Всё. І не боїться вообще. Я махаю руками, нічого не боїться. Де ви бачите, зараза? Тільки я підкину кукурузу, припливе, визбирає. І это. А я і не боїться, я махаю это, не, не боїться зовсім. Де? О, нарешті, нарешті відпугнув. То собака всю прикормку мою сожрала. Друзяки, поклевка. Ай-яй. Оба! Вау, карась! Вау! Запутався. Ай! Запутався. О! Е, подсаку не взяв. О! О! <laughs> Дивися. Диви, красний карась. Диви який. Фу. Сидів час його ждав. Отакий карась. Отакий карасяка. Там ще мелочі штук десять. А оце от отакий здоровий. Зараз ще буду сидіти.